Так, сонечки, всім доброго дня. Сьогодні починаємо експеримент по вирощуванню полуниці у домашніх умовах. В мене прийшли саджанці полуниці Елан, ремонтантна, ампельна. Ремонтантна полуничка — це та, яка має давати плоди декілька разів на рік. Ну, це я для тих, хто в цьому розуміється так само, як і я, знавець всіх <laughs> відомостей, які отримує з інтернету. І ампельна — це та, в якій на вусиках будуть також потім висіти нові майбутні зародки кущиків і також нові ягідки. Отже, я замовила через O L X, на... довго вибирала, тому що важко вибрати те, в чому не розумієш. Ну, мені дуже глянулася картинка. От я замовляла п'ять кущиків, власне, от вони, п'ять таких гарних великих рослинок прийшло. Правда, на фото там були отакі манюськи намальовані. Тут мені здається, що це вже, господи, якісь повноцінні кущі. Я дуже вдячна людині, яка мені це прислала. Прямо дуже вдячна, вони мені подобаються. Я тут на радощах на новій пошті аж пригала. І отут воно, тут ще отакенькі манюсічки були, я кореня розплела. Хто бачив моє минуле відео з пересадки домашніх рослинок, то бач, знає, що я прям вже майстер в розплутуванні коріння. У мене дітки часто саджають кілька якихось насінин в один горщик, а потім воно це все викидувати шкода, намагаємося все рятувати. Отже, будемо саджати їх зараз, саджати у землю і будемо дивитися, як вони себе будуть почувати. Оцей експеримент розпочинаємо. Я зараз покажу. Ми будемо брати просто шестилітрові бутилі з-під води, розріжемо їх пополам, навпіл. І також туди засипемо землі. Ну і далі по ходу справи буду вже якось дивитися, чим їх там люди підживлюють, як часто поливають, де тримати, щоб сонце не попалило, чи щоб його було достатньо. Так що будемо дивитися, як воно вийде.